День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Мустанг» від українського виробника торговельної марки «Mamomebel». Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 12 сантиметрів. У глибину по бильці диван займає 1 метр. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП, колір венге темний. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Великі подушки йдуть з декоративною втяжкою та строчкою. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з допомогою хлястику видвигаємо нижню частинку, в якій сховається великий та місткий короб для білизни. Штовхаємо задню стінку та отримуємо спальне місце 1 метр 50 сантиметрів на 1 метр 90 сантиметрів. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Наповнення дивану: ортопедична букова ламель та пінополіуретан. Диван жорсткий. Також модель дивану можливо замовити на пружинному блоці. Також можливо обрати іншу тканину дивану та інший колір у нас в салоні. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!